Всім привіт! У нас знову рулька. Дуже смачна виходить. Один брикетик заважує 3 кг плюс-мінус. Зараз покажемо. Красота. Рулечка як сонечко.
Ти що?
Будеш пробувати?
Конечно. Тонче ріж.
Це вже куди тоньше.
А через вагу треба.
Дуже гарно держить форму.
Кидай на вагу.
Давай, держи. Дуже запашна, чесничок. Всі приправки на своєму місці. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Пишіть, щоб встигнути замовити. Вартість такої рулечки 380 гривень за кілограм.
Це вже ти на готові бутерброди нарізаєш.
Ну, хто хоче пів кілограма, хто хоче кілограмчик. Красота.